Айтор. Любенович. Фактично 4 в 4. Зараз Зоря виходить. Пас на Караваєва проходить. Караваєв на ударній позиції. 2-0! Кулач робить рахунок 2-0 і заміна Юрія Вернидуба зараз спрацьовує на 100%. Швидка атака. І подивіться, просто як по нотах зараз все розкладає команда Юрія Вернидуба. Він спокійний. У мене склалось таке враження, що це як якомусь, знаєте, от, постановочне кіно просто. Режисер Спілберг зараз поставив нам красиве кіно, в якому кожен знав, що він має робити. Швидка атака – це дивитися, як Зоря будує швидку атаку, це просто диво. Ось, дивимось ще раз. Все дуже просто, кожен знає, куди бігти. Передача на Караваєва, захисники просто десь підкурюють. Якщо чесно говорити, зірки не встигли нічого, просто люди. І Караваєв просто спокійно не став пробивати, він просто чекав на те, що підключиться партнер, і Кулач знав свою позицію, де йому потрібно бути. Перейра, Кучеренко, дуже багато запитань до них, як і до інших гравців лінії захисту. 2-0 робить Зоря, 61 хвилина цього матчу.